Я від щирого серця, від усієї громади низько вклоняюся вам за ваш подвиг, за те, що ви на сьогодні виростили здорових, красивих юнаків, яким випала честь боронити нашу вільну Україну на нашій Семенівщині. Ми будемо чекати вас через те, що вас чекають не, не родючі наші поля, наша виробнича діяльність. І я думаю, що ви глибокі патріоти і завжди вас буде тягти додому в рідні краї. Я хочу сьогодні на кінець, як заповіт, вам прочитати слова нашого місцевого письменника, нині вже покійного, Олексія Дудника, який перед тим, як піти у другий світ, написав звернення до молоді. Можливо, ви читали його вірші «Рідну хату і на покуті ікону. Знайте неньку Україну і служіть їй аж до скону. Скрізь за вами, чи ви в небі, чи у полі, чи у морі, стежать пильно очі неньки, то ласкаві, то суворі. Мати бачить своїм серцем перемогу і поразку. Не забудьте її пісню, її мову, її казку. На край світу чи в столиці ви сини свого народу. Захищайте незалежність, нашу волю і свободу. З Богом, щастя вам!
Слова. Час летить із неймовірною швидкістю, і хлоп'ята, яких іще вчора вабили дитячі ігри, сьогодні піднімаються на новий щабель дорослого життя. Бо армія завжди була і залишається школою мужності, школою витримки і терпіння. Щоб сини були дійсною опорою, щоб ніколи не підводили своїх батьків, щоб були гордістю. Бо так хочеться, щоб ви уміли брати на свої плечі увесь тягар відповідальності, випробувань, щоб ви знайшли там вірних друзів, щоб до батьків долітали тільки похвальні відгуки від вас, щоб ви навчалися мудрості, щоб ви уміли чесно вигравати і красиво програвати.
І щоб ви завжди на життєвих своїх перехрестях уміли відрізняти золото зерна від блиску полови. А іще нехай служба в українській армії стане добрим стартом у вашому подальшому житті, щоб ви зуміли обрати той єдино правильний життєвий шлях, на якому було б якомога менше розчарувань. А ще я бажаю, щоб військові дії для вас закінчилися на учбових полігонах. Нехай береже вас Бог і хай вам щастить.
За слів наших матерів ми не можемо придумати через те, що матері говорять серцем, матері говорять душею, бо це ті, які дали вам життя, які вас виховали. І сьогодні, звичайно, їм найжалкіше виряжати вас, хоч це й дуже і почесно, служба в лавах української армії, але все-таки і щемно. Світ, на жаль, зовсім неспокійний. І тому я приєднуюсь до всіх побажань. Сьогодні громада Семенівського району виряжає до лав української армії своїх кращих синів. Привітати вас з цим днем через те, що, повірте мені, багато молоді, але не кожен, не кожному дозволяють, не кожному е, дають таку можливість дійсно виконати священний обов'язок, служити у лавах української армії. Ми вам бажаємо в першу чергу здоров'я, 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 цікавої служби, мирного неба і швидкого, благополучного повернення додому. Хай вам щастить!
Письма нежные очень мне нужны, я их выучу наизусть. Через две зимы, через две весны отслужу как надо и вернусь. Через две, через две зимы, через две, через две весны отслужу, отслужу как надо и вернусь. Запомни, через две, через две зимы, через две, через две весны отслужу, отслужу как надо и вернусь. Веток шорохи за окном слышны, полдень ветреный голубой. Разве две зимы, разве две весны разлучить сумеют нас с тобой? Разве две, разве две зимы, разве две, Разве две весны разлучить, разлучиться вечно с тобой? Запомни, разве две, разве две зимы, разве две, разве две весны разлучить, разлучиться вечно с тобой? Мне солдатские ночи снятся сны, а свидание впереди. Только две зимы, только две весны, а в кино с другими не ходи. Только две, только две зимы, только две, только две весны. Ты в кино, ты в кино с другими не ходи. Письма нежные очень мне нужны, я их выучу наизусть.
Для вручення повісток призовникам запрошується заступник Хорольсько-Семенівського об'єднаного районного військового комісаріату Гіріч Юрій Едуардович.
Сухопутні війська, Семенівська селищна рада, Чорний Руслан Костянтинович, десяте травня, Кам'янець-Подільський. Веселоподільська сільська рада, Пекін Олександр Євгенович, десяте травня, місто Кам'янець-Подільський. Майбутній кухар. Заїчинська сільська рада, Матвієнко Юрій Вікторович, четверте травня, місто Київ. Липнягівська сільська рада, Кузнєцов Михайло Олександрович, десяте травня, місто Чернігів.
Устимівська сільська рада, Черевик Андрій Миколайович, десяте травня, місто Чернігів. Озерівська сільська рада, Черкаський Олександр Миколайович, десяте травня, місто Харків. Семенівська селищна рада, Шамін Сергій Григорович, десяте травня, С М Т Десна. Майбутній сержант. Жовтнева сільська рада, Дяченко Григорій Олександрович, десяте травня, С М Т Десна. Військово-морські сили. Веселоподільська сільська рада, Койло Сергій Сергійович, двадцять шосте квітня, місто Севастополь. Внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ, Устимівська сільська рада, Молебний Костянтин Анатолійович. вісімнадцяте квітня, місто Сімферополь. Липнягівська сільська рада, Климака Олександр Олександрович, двадцять шосте квітня, місто Золочів. Горошинська сільська рада, Кузнєцов Артем Володимирович, двадцять шосте квітня, місто Золочів.
Василівська сільська рада, Оглобля Валентин Іванович, двадцять шосте квітня, місто Кременчук. Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Семенівська селищна рада, Прохоренко Олександр Сергійович, двадцять третє травня, місто Київ. Вереміївська сільська рада, Сухенко Михайло Михайлович, двадцять третє травня, місто Київ. Веселоподільська сільська рада, Ярощук Олександр Сергійович, двадцять третє травня, місто Київ. Окремий президентський полк, двадцять шосте квітня, місто Київ. Василівська сільська рада, Вакуленко Олександр Іванович. Аеромобільні війська, майбутні десантники. Семенівська селищна рада, Піддубний Олександр Олександрович, вісімнадцяте квітня, місто Житомир. І ще один десантник. Веселоподільська сільська рада, Приходько Ігор Олександрович, вісімнадцяте квітня, місто Житомир.
Ну, а зараз остались три призовники, які першими підуть до лав Збройних сил України вже на тому тижні, дванадцятого квітня. сто перша окрема бригада охорони Міністерства оборони України, Очеретуватівська сільська рада, Таран Андрій Олександрович, дванадцяте квітня, місто Київ. Центральна автобаза Генерального штабу Міністерства оборони України. Устимівська сільська рада, Тригуб Валерій Геннадійович, дванадцяте квітня, місто Київ. Оболонська сільська рада, Кривошия Євген Борисович, дванадцяте квітня, місто Київ. Все, дякую.
Шматочок рідної землі, яка завжди зігріє серце, додасть впевненості і сили.
Своїм дітям на щасливу дорогу.
Тоді твій сон пильнує інша мати, Вкраїна рідна, ось її ім'я.
Мені над усе більш нічого не треба. Домівка матусі, волошки в житах, вишневий світанок, полив'яне небо і сиза роса на траві при шляхах. Таке все тут миле, доступне і гідне, високі тополі і тихе село, таке сокровенне, насущне і рідне, воно в мою душу навіки вросло. До вас звертається Тригуб Світлана Леонідівна.
Майбутні солдати, крила вже вас підросли, сили набрались, навчились літати, та ще не справжні лебеді ви. Все ще попереду, треба служити, вмінь набиратись, рости, мужніми бути, мудрість здобути, друзів своїх берегти. Швидко роки пролетіли, як птахи, прийшов ваш час до армії йти. Та не забудьте дороги до хати, де народились, навчались, росли. Нині ж від нас, від батьків, із району ви захищати вітчизну йдете. Що побажать вам, майбутні солдати, вірні України сини? Щастя, здоров'я, як кожна я мати, рідній дитині бажа. Хай зле нещастя і підла зрада вас за сім миль омина. Заздрість і скупість нехай не торкнеться ваших відкритих сердець. Оченьки ваші завжди хай сміються, смуток зійде на нівець. Підла брехня і зрада підступна, хай вас в полон не візьмуть.
Впевнено завжди за правду боріться, хай білих крил вам не втнуть. Радість і щастя, удачу і успіх всі ви в дорогу візьміть. Діти ви наші, майбутні солдати, сміливо, відважно і гордо служіть.
Шануйте матерів, поки живі, поки ще є кому сказати «мамо», поки ще можна стомлених повік торкнутися при зустрічі губами.
Велика честь служити тій державі, яка себе відстояти змогла, яка живе і буде жити в славі, бо в муках віру і свободу здобула.
Майбутнє наше в юних поколіннях, здорових, сильних духом і стійке, дідів відважних, прадідів коріння, нехай свій вірний шлях в житті знайде.
Від імені призовників дві тисячі одинадцятого року слово має Тригуб Валерій Геннадійович.
Всі присутні в цьому залі. Настала й наша черга виконати свій конституційний обов'язок, з честю і гідністю пройти строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Дозвольте мені від імені призовників Семенівського району дві тисячі одинадцятого року завірити вас, що ми будемо гідно нести високе звання воїна Збройних сил України, продовжувати примножувати бойові традиції старших поколінь, берегти нашу вітчизну, шанувати командирів, служити чесно та самовіддано. Армія стане для нас доброю школою виховання, мужності, патріотизму, психічного, морального, фізичного та загальнолюдського вдосконалення. Кожен із нас вважає справою честі пройти цю школу мужності, фізичного та морального гарту. Ми усвідомлюємо, що належимо до великого і справедливого народу, який завжди вміє захищати. Пишаємося тим, що саме ми, що саме нам сьогодні випала честь захищати інтереси та належність нашої держави, честь і славу батьків та земляків.